Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми приготуємо дуже смачне печиво. А щоб його зготувати, вам майже нічого не знадобиться, адже для цього рецепту потрібна лише пуста пляшка, борошно, вершкове масло, олія та пару яєць. Ну що ж, поїхали! Для початку знімаємо кришку з пустої чистої пляшки. На кришці за допомогою лінійки робимо розмітку, як на відео. Ну а тепер на кришці вимальовуємо щось схоже на зірочку. Далі, за допомогою ножа, обережно вирізаємо цю зірочку. І ось наш майбутній інструмент готовий. Виливаємо у пательню 250 мл води. Додаємо у воду 30 грамів цукру. І туди ж пів чайної ложки солі та пів чайної ложки ванільного цукру. Додаємо у пательню 50 грамів вершкового масла. Ставимо пательню на плиту на мінімальну потужність та розтоплюємо масло. Тепер нам знадобиться 200 грамів відсіяного борошна. Засипаємо борошно у пательню та починаємо все це ретельно перемішувати. Закидуємо готове тісто у миску. Додаємо до тіста 2 курячі яйця та все це ретельно замішуємо.
Як тільки тісто перестає бути липким, замішуємо з нього ковбаски та закидуємо їх у пляшку. Для щільності тіста пляшкою можна постукати. Закриваємо пляшку підготовленою кришкою. Вичавлюємо тісто з пляшки та робимо з нього кілечки, трішки підкручуючи. Та повторюємо ті ж самі дії. Виливаємо в пательню пляшку олії, яку треба розігріти до 180 градусів. І як тільки олія нагрілася, починаємо обсмажувати майбутнє печиво або випічку, як кому зручніше назвати. Обсмажуємо печиво до золотистої скоринки. А тепер його час знімати. Буквально за 10 хвилин отримуємо дуже смачний десерт, до якого дуже пасує шоколадна паста. Ви тільки подивіться, наскільки це апетитно виглядає. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте наш канал вашим лайком або підпискою. А ще напишіть у коментарі, які десерти ви полюбляєте. А ще дуже цікаво дізнатися, чи подобається вам такий формат відео. Бо ми для вас дуже стараємося. А на цьому поки що все. Всім па-па!